Трохи бобів, на більше грошей у літньої жінки немає. Говорити, що у португальців знову все гаразд, ще явно зарано. Аби зрозуміти, яка насправді економічна ситуація в цій країні, достатньо зазирнути на ринок, наприклад, у Порто. Звісно, справи вже поволі йдуть угору, кажуть місцеві торговці. Водночас важко не помітити, що багато португальців живуть майже за межею бідності. Це добре знає і Фатіма Тейшейра.
Nós notamos porque assim, nós vivemos do nosso negócio.
Звісно, ми відчули кризу, адже ми живемо за рахунок продажу.
Se nós vendemos menos, ganhamos menos.
Якщо продаєш менше, то й заробляєш менше.
Uh, se ganhamos menos, tivemos que apertar também um bocadinho.
А якщо менші прибутки, доводиться затягувати пасок.
Algumas coisas que a gente estava habituada a fazer, tivemos que, que cortar um bocadinho também.
Те, що Португалія вже зараз хоче повернути частину отриманого свого часу рятівного кредиту, на думку Фатіми Тейшейри, правильно, навіть якщо населення наразі заледве помічає економічний підйом. Жінка не розуміє, чому греки в такій же ситуації реагують зовсім інакше.
Portugal também fez sacrifícios.
Португалії теж довелося багато чим жертвувати.
Toda a gente tem que fazer sacrifícios, não é?
Ми всі це робили. Якщо греки нині не можуть платити, треба дати їм більше часу.
E, e tentar pagar. Se não forem mais, menos tempo, em mais tempo, mas pagar.
Однак повертати гроші таки доведеться.
Eu sou amiga dos gregos, não, mas, mas nós também fazemos sacrifícios, por isso eles façam também um bocadinho e, e que paguem também.
Я прихильно ставлюся до греків, але ж ми теж мусимо платити.
<laughs>
Португальці не намагаються шукати винних за власні економічні проблеми деінде.
Da cabeça, penso eu, da média de um, de um português, dizer que não vamos pagar a, as nossas dívidas ou, eh, objetivamente, temos, temos muitas preocupações quanto à questão do nosso poder de compra estar mais, mais baixo e, portanto, até que ponto é que socialmente conseguimos.
Пересічні португальці просто уявити собі не можуть, що не повернуть боргів. Якщо бути об'єктивним, у нас справді багато проблем. Приміром, купівельна спроможність усе ще дуже низька, і ми не знаємо, чи вдасться нам подолати соціальні проблеми.
А вони усе ще дуже великі. Черги за безкоштовними обідами для знедолених не коротшають. Мінімальна зарплата найнижча в Є С – п'ятсот п'ятдесят євро, а показник безробіття все ще тринадцять відсотків. Утім, є й певні ознаки поліпшення. В В П зростає, підприємства інвестують у нове обладнання, а виробнича потужність на підйомі. У майбутньому державі треба просто краще управляти фінансами, вважає продавчиня Фатіма. Власне, так само, як і їй.